Навесні, коли прокидається від сну природа, коли дзвенить у блакиті пташиний спів, теплий весняний вітерець приносить до нас свято День матері.
Сьогодні ми вітаємо найдорожчих, найрідніших, наймиліших, найдобріших жінок, усіх, хто гордо носить звання мама.
Подарунок для мами то її дитя. Немає більшого щастя, аніж голубити свою дитину, ніжно тримати в руці малесеньку долоньку сина чи доньки.
День матері і день весни ясної, квітує травень, бджілкою дзвенить.
Найкращу маму на весь світ зі святом я вітаю. Матусі довгих-довгих літ і щастя я бажаю. Бажаю миру і пісень, і щастячка дзвінкого. Бажаю мамі кожен день я сонечка ясного.
А я здоров'я, сили теж їй хочу побажати. Люблю я матінку без меж, дарую мамі свято.
Я бажаю мамам всім ніколи не старіти, не перейматися дечим і сонечку радіти.
Матуся, вона як весна, що пробуджує все живе своїм теплом, дає початок новому життю. Мама, як ніжна, тендітна квітка. Вона пахне ласкою, добротою, її красою можна милуватися вічно.
А тепер ми вам розкажемо, як ми сильно любимо вас і які хороші, милі, гарні мамочки у нас.
У моєї мами руки золоті, очі карі, вії довгі й густі.
А моя матуся гарна, як калинка, в неї чорні брови, губи, як малинка.
Моя мамочка привітна, гарна, ніжна, як весна, і ласкава, і тендітна, ніби пролісок вона.
Матусю, зірочка моя, ти гарна, як чарівна, така красива, як весна, як весна чарівна.
Матуся, квіточка моя, ласкава, ніжна, мила, ти від лихого бережеш, твоя любов велика сила.
Матуся найкраща людина, все від неї початок взяло, і для кожного з нас мама єдина, нам дарує любов і тепло.
Коли ти поруч, рідна ненька, нічого в світі не страшне, і б'ється рівно на серденько, хай тебе тривога омине.
Матусю, сонечко моє, така хороша, звична в моєму серці, завжди ти будеш в ньому вічна.